Усім привіт! Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема даного відео: наглядно покажу, як я підсаджую бджоломатки у безматочні сім'ї або трутовки, сім'ї трутовки. Тому що були запитання на рахунок цього, і зараз я вам це наглядно покажу. Значить, ось ця сім'я безматочна, можливо, тут вже і з'явились трутовочні яйця. Я так дуже не переглядав на рахунок цього, бо мене це не дуже цікавить. І ось підготовлена сімейка нуклеус, яка займає хорошо обсижених чотири рамочки. Ось сусідня була сімейка, яку я вже забрав, тобто, бо нуклеус на дві, на два маткомісця був. Він підрозвився ось до такого стану, що хорошо плотно обсижених чотири рамочки. Зараз я беру цих чотири рамочки з бджолою, розплодом та маткою і перекладаю ось цю сімейку просто в верхній корпус, мені немає різниці. І тоді е, беру димар і хорошенько продимлюю е, ось через нижній льоток, щоб бджола попутала запах е, і був кращий прийом бджоломатки. Тобто, як я вже і раніше в попередніх відео говорив, прийом десь дев'яносто п'ять відсотків, дуже хороший прийом. І саме головне, не потрібно гратися з пересилочними кліточками, дивитися, випускати, тому що в даний час, це вже червень місяць, сім'ї вже погано приймають бджоломатки, і це може зайняти багато часу. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!